Доброго дня, глядачі, доброго дня, друзі. Приїхав щойно на нашу ділянку, позаду птиця. Останнім часом нічого не знімкував, тому що були на те причини. Причини в чому? Бачили попередньо, розказав такому коротесеньку, купив я в Коломиї на ярмарку голуба. Знайомого чоловіка, якщо цей чоловік мене бачить, то не знаю, таке більше не робіть, тому що це дуже погана ситуація. Купив я шамового голуба, потримав голуба я два тижні з голубкою шамовою. Він, коротше, приходжу, він, коротше, голуб здох. Голуб загинув. Якась сухість така, ззаді повністю він був обмазаний калом, коротше, повністю він це. І фактично що, кидаю я до тої голубки, тримаю її тиждень одну, нічого з нею не відбувається. Докидаю я до тої голубочки, думаю, таке, ну, мікрофлора помінялася, помінялася, мій голуб той загинути. Кидаю я до тої голубочки спортивного голуба, тримаю їх два тижні. І мене щось спонукає в кінцевому результаті ту пару пустити в основну цю голубятню, що ви бачите зараз позаду мене на ділянці. Пускаю я туди, коротше, на ранок приходжу, голубка мертва. Я шокований від цього, чесно. Стільки часу тримав нічого, тут, коротше, так, так, бачите, аби був знав той день, і грає велику, кажуть, відіграє важливу роль в цьому. І, і все, і почала, почала птиця падати. Молодняк повиздихував весь в моменті. Молодняк зразу весь загинув, немає ні жовтих молодих, молоді жовті загинули. Дутиш загинув один. Коротше, весь молодняк загинув. Лишилось тільки дві пари спортивних, там одні від тигрисів залишилися і одні від е, румуна і румунки залишилися. Всі решту голуби поки що нічого. Живуть нормально. Е, Чоловік там дав мені хорошу речовину, запропонував, щоб я пропоїв птицю. Якраз я купив, її пропоїмо, я покажу, що за речовина, і подивиться на неї. Я думаю, що вона має допомогти. Давайте там подивимося, як там взагалі все почуває птиця. Так, ми в голубятні. Дивимося на птицю. Сформувалася пара жовтих. Цей самець. Ця самочка. Пара жовтих, бачите, сформувалася там. А, до речі, високольотний також загинув. Високольотний також загинув. Парочка жовтих гарно сформувалася. Що ще по, по птиці? Бакіни. Бакін, коротше, пішов в пару з цією жовтою голубкою. Оця пара сформувалася. Цей бакін і жовта голубка. Треба також це все касувати діло.
Нема від цього спасіння. Взагалі е, продають, продають на ринку голубів. І прошу, говорю, не продавайте мені непаровані пари. І це все одно впарюють, впарюють і впарюють, і продають. Не знаю, що з людьми є, що, що людей змушує до таких дій, що роблять такі якісь дурниці, чесно. Ну ж прошу на ринку, підходжу нормально, кажу, якщо пара не спарована, не давайте мені, то що то голубка чи голуб, мені не важливо. Чи вона пара, чи не пара. Мені треба, щоб пара була спарованою. Я не хочу з тим, з тим, як то кажуть, гратися і то перепаровувати, воно, <clears throat> воно мені не виходить, не знаю. В кого якось то виходить нормально. Мені з тим не йде взагалі. Ті перепаровки, спаровки, формування пар, закриваєш, воно щось не спаровується, я не знаю, як кому то вдається. Я то робити не можу. В принципі, навіть не хочу з тим, з тим заходитися. Оця пара сформувалася. Пара румунів таких. О, так літають, не можу їх нормально зазнімкувати. Кури, що по курях? Е, були курчата, сім курчат вивелося, і я, я їх забрав у нас на ділянку. Когутик цей залишився тут. Такий гарний когутик. Взагалі я планую тут утримувати курей. Так, щоб, кажу, вже їздиться, годується, зерно йде, хоч було якесь яєчко. Треба купити буде нормальних несучок, можливо, десь на ринку будемо. Купимо хороших несучок, молодняк якийсь з несучок і, і будемо, будемо тримати тут курочок, щоб були якийсь результат, були яєчки. Ось так. Йдемо до, ближче до птиці. Так, що у нас є з голубів? Це високольотне, щось одно залишилося, не знаю, чи то голубочка, чи голуб. Чорноголовий, бачите. Також питання по гримах. Не впевнений я, що спарована пара, щось вони я не бачу, щоб вони парувалися. Щось по них не скаже, що то спарована пара гримів. Не готовий я по них все сказати.
Буду бачити, ще передивлюся, можливо, щось тут мені трошечки тут, чесно, перебор з спортивною птицею. Трошки тут вже забагато цієї спортивної птиці, треба буде щось трошечки перебрати. Подивитися, що по парах тут є і ось ця голубочка, напевно, що. Тигриз ззаді. Тигриз дуже гарний цей голуб. Така пара була бомбезна. Бачу, голубки немає, а ні, голубочка, ось це його голубка. Чорна. Цей гарний самець спортивний. Птицям кидаю конюшинки. Птиця гарно її поїдає. Вольєр все гарно тримається, все мене влаштовує. Єдине, що треба пообмальовувати. Вже купимо, куплю ленточку, все гарно пообмальовуємо. Білий колір. Трохи це все переохаю. Немає тепла, немає тепла, дощі. Дощі не дають нічого робити. Ось така, друзі, ситуація в голубятні. Так що будьте обережні. Шукайте якихось добросовісних продавців. Особо птиці не набирайте. Тому що, бачите, ну щось можна попасти на акцію. Що вам показати? Дивіться, що вивелося в нашій голубятні. Ось ця пара білих, що бачите справа, зліва її голубя. Одне чомусь вивелося. Ось так. По спарованих парах ще е, румун з румуночкою оцю пару вивели. Якраз так двоє сидять вони. Такий голуб більше такий темний. І от такий рисячок получився. Мазаний. Цікавий такий колір вийшов. Певно, що дві голубочки, щось так дивлюся. Так, тигрисик один, бачите, також тут вже вивився. Тигрисик другий. Всередині. Ось тигрисик.
З бакінів два голуба білих. Бакіни два білих голуба. По пав'яках дві пав'ячки голубки є лишні. Е, що треба нам? Нам треба та, два пав'яка. Голуба треба. Щось переберемо ще з птицями. Цю птицю тримати ми не будемо. Будемо ще щось брати собі. Птиці пообмальовувати треба, народ. Треба пообмальовувати. Ось це, бачите, все хочу пообмальовувати в один білий колір. Все було гарно, естетично. Все пообмальовується, буде гарно. Бо зараз трошечки воно дуже таке не, не естетичне. Помиємо вікна. Все зробиться. Все зробиться. Йдемо подивимося, що, що в голубятні відбувається. Так, бачите, шпательком попрацював дві секунди і все. А ні, бачите, пара сформувалася все ж таки. Пара сформувалася, молодці. Греми в парі. Хоч це тішить, що греми в парі. Так, треба дуже провести чистку. Десь в вольєрі. А, та гри знову на яєчках, бачите. В тому гнізді, де вони були, там знову є яєчки. Тут пав'як на яєчках. Ось так. Нанесла одне яєчко і чомусь то яєчко не залишила. Ось так. Тут пара жовтих. І голуб. І голуб. Високольотний голуб. Ось так. Вже проведемо чистку, чесно, вже все це гарно вам е- буду знімкувати, пообмальовуємо все, тому що воно щось трошки це не подобається. Гарно треба помити вікна, щоб все було чистесенько. Ось так. Так що обов'язково не забудьте підписатися, буде цікаво. Все вам покажу, така наша голубятня, така ситуація в голубятні. Всім дякую, до побачення.